Проведу я русалочек до бору, я сама вернуся додому. <clears throat> Проведу я русалочек до грушки, а сама вернуся в подушки. Ми вже ж, а та й кладемо венки, перестрибуємо їх і понадеваємо, йдемо додому і кладемо на капусту.
Так а як оце ви, получається, собираєтеся?
Ну, ті подружки.
Ідете, плетете вінки.
І поплели венки.
Да, і куди далі йдете?
У річку, де річка ж у нас.
Ага.
Помачали венки, поклали у кушу в одну. В одну кушу поклали вже один на один і поперестрибували, а тоді подевали на...
І навтяки, щоб не заласкотали русалки, да?
Да.
А хлопці оденуть сорочки білі, да следом за девками, да девки бежать, да верещать, да тікають. Ми коли сяк побігли, а корови пройшли, понасирали ж. Господи, прийшли додому, і на голові говно, і сорочки чорні.
А ви теж ходили русалок проводити?
Конечно, а що, я не такая.
Так.
Було, коли тут коло больниці бігали.
А ото ви розказували таку ситуацію, що пішли, і хтось так сильно напужав, що навіть якісь розборки були. Колись, я пам'ятаю, на концерті одному.
Тая, Прося Лутова. Подоли ж у нас отут там, коло Слабиня.
Ну-ну.
Ну, так на подоли ж класти.
Кого?
Ну, венки класти ж Ну, а як?
А ви теж гуляли в венки? Чого я не знаю такого.
А Прося переділася, сорочку довженну оділа, розпатлалась.
Еге.
О, і за нами.
Ага.
О.
А ви не вгадали?
Не вгадали, ну ми ще ж невеликі були.
Нечистий дух.
О. Так узяли, да давай вищать, давай втікать. А Гуля Хведвенкова побачила, да тоді за теє, той, ой, ну, що важить, За кантер, безмен же той.
Кантер.
Так за безмен, да за єю, і з булавою безмен. Що ти дітей, каже, пужаєш? Було це.
А в нас хлопці теж кидають. Так от туди до больниці бігли, вищали, кричали, вони сорочки білі.
І ще ж Олю не качав. То ж русалки в житті качаються.
А, так пугають, щоб у жито не ходили.
Ну, да.